Гляньте, яка красота, хлопці, да? Це у нас тільки ліві кронштейни. І то тут було їх десь сто п'ятдесят, воно було так от десь в половину все заложено. Продали більшу частину, дуже багато хто встановлює на два циліндра навісочку. Лівий кронштейн, мілкозернисте литьё. Тобто от кожен, да, наведу. То, що воно так лежить ржавіє, ну нічого страшного, я думаю, це ж не... Ну, що ржавчини хуже йому не буде. Потім приїде якийсь перекуп, скаже: о, давай мені саме ржавий продам, як совєтський. <coughs> Да, такі цікаві історії такі бувають, да, ну, ні, воно мілкозернисте. Е, тут, що, по-моєму, сорок п'ята літійна сталь, е, як по каталогу. Е, чому так? Ми доплачуємо ще гроші, тому що дешеве літьо коштує сімдесят гривень кілограм, ми платимо сто. Але це відливає завод, класне літьо, без раковин після обробки, без пор, і воно дійсно витримує нагрузку. Тобто це е, той сплав, який не розтріскується. Да? Є креп, ну, є крепость, але він е, під нагрузка розтріскується. Може, комусь такі попадалися, знаю такий варіант. Знаю, хто що робив, але вони розтріскуються. Ці роблять більше, як, знаєте, на, скажімо, смяття. Це простими словами, без научних, без нічого. Я ж не розумію, що, може, дивляться нас люди, які в літійній справі, то вони м, більш підковані, тому що вони в цій, скажімо так. Але з проданих питань не бу-, не буває, воно якраз отут стає в притирочку, щоб тут не було ні люфтів. І знаєте, як по заводу правий кронштейн іде, тут ще треба буває щось підмощати, ну така форма, да, скажімо так, в палець, щоб воно не було люфту. Тут все в притирочку. Спеціально зроблено так, я так рахую, що це саме нормальний варіант із тих, щоб не було тут ні палець не засовувати, нічого не підкладати, не треба було при... і не було свободного ходу, скажімо, не люфтило. Ну, це моя така була забаганка, зробили такий кронштейн, він по ціні, в принципі, там щось від, ну, давайте скажу так, від дві тисячі чотириста п'ятдесят до дві тисячі шістсот чи дві тисячі сімсот, не пам'ятаю по ціні, десь так, тому що я більше займаюся там виробництво, склади, ще щось, ну, тобто я дуже рідко приймаю замовлення, хоча мені постійні клієнти набирають. З вами був Андрій Дніпрозапчасть, дякую.